Мої вітання! Ось ми з вами починаємо робити ігрові проекти. Ми їх самі напишемо за допомогою мови програмування Python, також з використанням, звичайно, бібліотеки черепашки. Звичайно, це не будуть якісь там трипл ей проекти, які розробляють там справжні команди. Ось, наприклад, скоро Stalker два вийде. Це будуть ось такі прості ігри, але просто вдумайтесь, у сьомому класі ви зможете написати самі свою власну гру і не просто на чомусь, а на мові програмування Python. І ось перший проєкт, який ми скоро з вами будемо робити, це ловець точок. Заключається ця гра, сенс її в тому, щоб черепашкою дістатись до точки. Вона буде автоматично сама переміщатись в будь-яке місце, причому воно буде випадкове. Як ви бачите, ми будемо ось таким чином ганятися за точкою. Так, а, але для того, щоб виконати цю задачу, ми повинні ще зрозуміти, як пишуться функції за допомогою мови програмування Python, і як, власне, працює ось це випадкове її переміщення. Ми повинні перед тим, як виконати ось такі, а, хоча і прості ігрові проекти, зробити деяку підготовку, тобто отримати іще деякі знання для себе, зробити підготовку. Насправді, деяку підготовку ми вже з вами робили. Згадайте, будь ласка, керування черепашкою ми вже з вами проходили. Ми керували за допомогою клавіш F, R і додавали ще літеру, потім клавішу L, для того, щоб forward F проходити черепашкою вперед, right повертати праворуч, left L повертати ліворуч. Тут же все керування відбувається за допомогою стрілок. Тож давайте створимо новий проєкт і розглянемо сьогодні бібліотеку Random. Переходимо до нового проєкту. Ось нове віконечко. Шукаємо тут, як завжди, Turtle. І створюємо новий проєкт. Можемо його, наприклад, назвати Random. І натискаємо Create. Чекаємо, доки завантажиться, як завжди. Так, і зробимо, ну, приблизно ось так для початку. Так, і я себе перенесу, щоб не заважати коду. Так, в чому заключається сьогоднішня наша робота? Ми створимо з вами задану кількість точок. Вони будуть у нас випадкового кольору і випадкового розміру. Тобто у нас будуть такі, ну ніби бульбашки з'являтися по всій сцені. Так, тож ми можемо видалити, по-перше, ось цей коментар. По-друге, ну, давайте видалимо ось цей квадрат. Лишаємо тільки import Turtle і, а, власне, створимо саму черепашку. Так, T дорівнює Turtle Turtle. Так, тобто в такому випадку у нас тільки створюється там черепашка у віконечку і все. Ось, все. Більше нічого не відбувається. Так. Давайте а, ще задамо параметри для нашого віконечка. Ну, скажімо так, створимо його а, і задамо параметри. Віконечко у нас буде називатися Window. Так, Window дорівнює. Указуємо тут бібліотеку, так, нашу Turtle. Ставимо крапку і використовуємо команду screen. Так, тобто тепер у нас ми створили вікно, і воно називається Window. Ну і ми можемо тепер використовувати для нього якийсь колір. Колір нашого бекграунду, тобто колір фону. Указуємо тут Window, наше віконечко, крапка. Далі B G Color. І в дужках ми указуємо сам колір. Ну, звичайно, в лапках. Ми можемо, ну, наприклад, нічого не змінювати, він у нас лишається білим, або просто написати white. Таким чином, у нас буде ось таким а, біле віконечко і лишатись. Інколи це важливо, тому вирішив я показати. Звичайно, ми можемо взяти, там, написати тут green. Перезапустимо і подивимося, що буде відбуватися. Тепер у нас зелений фон. Ну, я лишу все ж таки білий. Так. Є. Тепер, після того, як ми створили з вами вікно, нашу черепашку, ми можемо приступити до написання самого коду. І так, підемо по черзі. Давайте укажемо, скільки у нас буде, власне, наших кіл намальовано. Так, для цього ми повинні створити нову змінну. Нехай це буде num circle.
Circles. Так, ну і скільки ми їх укажемо? Давайте для початку ми візьмемо на всього три. Потім о, повернемося, змінимо. Так, після цього ми повинні вже намалювати, ну, о, наші кола деяким радіусом. Ну, давайте так, по-перше. І щоб це зробити, ми повинні, так як ми приєднали з вами бібліотеку Turtle для того, щоб створити черепашку, ми повинні ще тут додати бібліотеку random для того, щоб у нас працювали функції саме генерації випадкових чисел. Random – це і є бібліотека генератора випадкових чисел. Указуємо тут import random. Все. Приєднали. Тепер ми можемо використовувати деякі його функції. Так, так як ми будемо з вами будувати не одне коло, а декілька кіл, то ми можемо використати з вами цикл. Цикл for. Указуємо тут лічильник, далі указуємо ряд і кількість, скільки ми будемо їх. Ми можемо тут указати прямо тут три, але у нас буде для цього змінна, яка буде указувати кількість. Ми не будемо кожного разу шукати, де наш, де знаходиться наш цикл, можливо, ми щось тут додамо, там видалимо і тому подібне. У нас є змінна, і для того, щоб замість трьох кіл малювати, наприклад, там тридцять три, ми просто змінимо значення ось цієї змінної. А сюди ми додаємо цю змінну. Ось таким чином. Тобто, ось це означає, бачимо, що тут і виділяється, що буде намальовано у нас num circles кількість кіл. В даному випадку значення її три. Так, після того, як ми задали цикл, ставимо обов'язково двокрапку і переходимо на новий рядочок і пам'ятаємо, що тут у нас повинен бути відступ в чотири пробіли або в одноразове натиснення клавіші Tab. Так, тепер ми готуємо випадковий радіус. Укажемо змінну радіус дорівнює, указуємо бібліотеку random, ставимо крапку і службове слово, яке генерує випадкове ціле число а, з деякого проміжку чисел, як на лінійці. А, випадкове це у нас буде rand, ціле число int, integer.
Так, і відкриваємо дужки і указуємо цей проміжок. А, тобто, який у нас буде діаметр? Ну, нуль ставити або один, наприклад, там піксель ставити, ну, не дуже, скажімо так, правильно. Да? А, щоб намалювати маленьке коло, давайте укажемо десять, наприклад. Щоб намалювати велике коло, укажемо сто. Тобто, в такому випадку радіус у нас може змінюватися від десяти до ста. одинадцять, сімдесят п'ять, п'ятдесят, дев'яносто дев'ять. Ось таким чином можуть бути у нас різні кола. Тепер розглянемо розміщення. Розміщення у нас буде по X і по Y. Як ми пам'ятаємо, у нас була о, практична робота, коли ми малювали з вами олімпійські кола. Тож, щоб не задавати конкретні, о, ну, скажімо так, значення для X для Y, ми зробимо таким чином, що кожного разу X та Y у нас буде випадковим числом. Причому ми зробимо його так від мінус ста до ста, як по X, так і по Y. Переходимо на новий рядочок. Дивимося, щоб тут у нас також був відступ. Указуємо змінну X дорівнює. Далі, знову ж таки, у нас буде використовуватися random randint, тобто генерація випадкового цілого числа. Від мінус ста, кома, до ста. Ось таки, так ми їх розкинемо. Далі, те саме ми робимо із y. Y дорівнює і указуємо rand, random, randint від мінус ста до ста. Тепер, як згенерувати випадкове число? Ми можемо вручну задавати. Ми бачили, як в шаблоні з квадратом, який ми тільки запускаємо, тут він створюється, у нас створюється квадрат із чотирьох кольорів, але вони також не випадкові. А як же задати випадковий? Справа в тому, що ми можемо задати з вами колір за допомогою трьох значень. Ну, власне, давайте розглянемо на ось цьому прикладі, візьмемо квадрат, і я покажу о, по кольору. У нас є, наприклад, red, green, blue, і змінюючи один параметр, ми бачимо, що змінюється колір нашого квадрата. Це може бути система як R G B, так, система Hex. В такому випадку будуть змінюватися пари чисел у шістнадцятирічному коді. Головне, що ми повинні для себе взяти звідси, що у нас має бути три значення для кольору. І ось, власне, якщо ми випадково просто візьмемо, ну ось, наприклад, як я візьму і випадково ось виставлю ось ці значення. Ось у нас такий салатовий колір вийшов. Те саме ми можемо зробити і для наших кіл. Ми указуємо зміну color.
Дорівнює. І далі ми будемо використовувати три пари. Random, random. Random перше ми використовуємо бібліотеку, крапка, і службове слово random, яке буде у нас, ну, взагалі, якесь випадкове значення генерувати. Не в якомусь проміжку, а просто випадкове значення. Так, відкриємо дужку, укажемо тут random, крапка random. Дужку закрили і відкрили і закрили. Так, ну і цих значень у нас повинно бути три. Тож, ставимо кому і додаємо ще два рази. Так, таким чином, давайте я трішечки зараз зроблю ось таким чином, переміщу нашу сцену, а потім сцену вже, щоб поки що ви бачили код. Ми вже знаємо, як перемістити, наприклад, нашу черепашку в будь-яку точку. Нам потрібно для цього, по-перше, щоб вона не малювала, підняти перо, далі використати команду go to по X та по Y, щоб переміститись в задану точку. І після цього опустити перо. Так як у нас уже є X, Y, то ми можемо зробити наступне. Ми переміщаємо зараз нашу черепашку. Так, також у межах цього циклу. То я відступив один рядочок, але ви бачите, що ось цей відступ від початку рядочку, він повинен зберігатися. Укажемо нашу черепашку, зміна T. Далі указуємо підняти перо. На новому рядочку t крапка go to. І указуємо тут замість конкретних значень, указуємо наші значення x та y, які у нас вже генеруються випадково, так? Від мінус ста до ста, як x, так і y. І після цього опускаємо перо T і опустити. Давайте подивимося взагалі, що зараз буде відбуватися. Запускаємо нашу програму. Ну і ми побачили, що там три рази у нас наша черепашка десь перемістилася у випадково. Скільки б ми зараз не перезапускали, ми побачимо, що три рази переміщається наша черепашка в випадкове, випадкове місце. Тепер ми можемо вже з вами почати малювати коло. Так, по-перше, ми повинні встановити якийсь колір. Указуємо T, далі color, це у нас службове слово буде. І яке значення? Значення у нас уже також генерується випадкове, а, випадковий колір у змінній color. Ми скопіюємо і просто додамо її сюди. Тепер, коли ми запустимо, ми можемо подивитися, що у нас стає наша черепашка якимось випадковим кольором. Так, ось була тільки що зелена, тепер така червона. Тобто кожного разу вона буде різна. Далі намалюємо ці кола. T, знову ж таки, circles.
Так, і указуємо тут радіус. Звичайно, якщо ми укажемо десять, то у нас намалюється три кола з радіусом десять. У нас же з вами є значення для радіусу, так, ми його вже прописали, випадкове. Тож прописуємо сюди ось цю змінну радіус. Так, я її зараз виділю, і ось вона також виділиться у дванадцятому рядочку. Тобто радіус у нас буде від десяти до сотні. Запускаємо, дивимося. Три випадкових кола намалювалось. І знову ж таки малюється коло дуже довго. Це у нас три кола стільки малюється. Давайте візьмемо і додамо сюди швидкості. Нагадую, це у нас буде t крапка speed і указуємо швидкість. Ну, наприклад, ми для а, спіралі указували тисячу. Якщо давайте запустимо, подивимось. Так, ну досить швидко все малюється. Так, але це ще не все. А, ну, ось так кола дуже добре, але давайте їх зафарбуємо. Давайте додамо сюди іще один рядочок. T, крапка, указуємо fill color. І значення цього fill color ми указуємо також таке саме, як і коло малюється. Давайте подивимось, що буде відбуватися. Так, як ми бачимо, у нас нічого не замалювалось, тому що, по-перше, ми повинні розмістити в правильному порядку. Давайте я контрол X виріжу тут. І після цього контрол V вставлю. Так, по-перше, ми повинні fill color одразу після color задати. Зараз ще воно намалює не так, як потрібно. Ми повинні додати дві команди begin і end, тобто починати замальовування і завершувати замальовування. Починаємо так. T крапка begin fill, обов'язково з дужками. І після того, як ми намалюємо коло, завершуємо t крапка end fill з дужками. Запускаємо, дивимося. Так, у нас є три кола. Ось це у нас просто наша стрілочка такого самого кольору. Давайте запустимо ще, тому що одне коло перекриває інше. Ну, бачимо, у нас одне коло завжди буде з таким ніби хвостиком, ніби це хмарка, ну, з коміксів для о, речення якогось, для якогось спічу. Так, а, ну, три кола мало, тож давайте візьмемо і укажемо тут десять, наприклад. Запускаємо.
Ось вже більше. Укажемо сотню, і у нас буде малюватися сто різнокольорових кіл. Так, ну ось на цьому і все. Сьогодні ми з вами познайомилися з бібліотекою random, тобто з генерацією випадкових значень.